А це настане швидко. Натомився він з дороги. Двох спальників його так брагою і вином я почастую, що випалю в них пам'ять. Коли тіла їх у свинячім сні лежатимуть, мов трупи бездиханні, ми зробимо з беззахисним Дунканом все, що захочемо. І на пам'ять сміху з провину складемо. Хто? Хто не повірить нам, як тужно заголосимо ми над померлим?
Котра година?
Та вже місяць.
Місяць так зайшов, то, певно, північ.
Певно.
А ти ще не спиш. Ми врешті перемогли. Сон, мов свинець, обтяжує повіки, але я не зважуюсь лягать о небо. Побережи від грішних дум, що, що спокушають нас вночі. Король вже в ліжку. Він в настрої чудовім. І щедло, щедро слуг, слуг твоїх нагородив і, ді, і діаманти шле твоїй дружині. Усім він задоволений.
О, так, він, він приїхав до нас так несподівано, скажи, є. Частували його чим довелось.
Усе було добре. Ах, мені ж сьогодні віщі сестри снились. Є й частка правди в тих словах про тебе.
Так. О, а я і забув про них. Хто ти? Ти предок королів, так? Так сказали ті, що таном нарекли мене Кавдорським.
Макбете, якщо повіриш їм, то можеш запалитися бажанням зійти на трон. Дивно, це дивно. Дивно. Буває, що, щоб згубити нас, нечиста сила правду нам віщує і зваблює у глибочінь облуду.
Слухай, пробач, пробач. Пробач, друг. Знаєш, такі спогади, вони обсіли мій розум, стомлений. Добрих снів тобі, друг.
Сердечно дякую тобі того ж.